Привіт! У цьому відео ми розкриємо одну з найпоширеніших загадок природи – чому небо блакитне? Це питання часто задають діти, але навіть дорослі іноді не знають правильної відповіді. Тож, давайте розберемося разом. один. Що таке світло? Спочатку варто зрозуміти, що світло, яке ми бачимо від сонця, це не просто біле світло. Насправді воно складається з різних кольорів, які разом формують спектр. Ці кольори можна побачити, наприклад, у веселці – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, блакитний і фіолетовий. Кожен колір має свою довжину хвилі. Червоне світло має довші хвилі, а синє та фіолетове – коротші. два. Як працює атмосфера? Землю оточує атмосфера, яка складається з молекул газів, таких як азот і кисень. Коли світло від сонця проходить через атмосферу, воно стикається з цими молекулами, і деякі з кольорів починають розсіюватися. Але ось у чому цікавий момент. Короткі хвилі світла, такі як синій і фіолетовий, розсіюються значно сильніше, ніж довгі хвилі, наприклад, червоний колір. Це явище називається розсіюванням Релея. три. Чому небо не фіолетове? Можливо, ви запитаєте, якщо фіолетове світло має ще коротшу хвилю, ніж синє, то чому небо не фіолетове? Це тому, що наші очі краще сприймають синій колір. Крім того, в сонячному світлі синього більше, ніж фіолетового, а частина фіолетового поглинається атмосферою. У результаті ми бачимо небо блакитним. чотири. Чому небо змінює колір? Можливо, ви також помічали, що на світанку чи заході сонця небо стає червоним чи оранжевим. Це відбувається через те, що коли сонце знаходиться низько над горизонтом, його світло проходить через товстіший шар атмосфери. Короткі хвилі синього світла розсіюються настільки сильно, що до нас доходять лише довгі хвилі, червоне й оранжеве. п'ять. Фізика у дії. Отже, блакитне небо – це результат взаємодії сонячного світла й атмосфери Землі. Завдяки цьому ми щодня можемо насолоджуватися красою неба, яке змінює свій колір залежно від часу доби і погодних умов. Дякую за увагу.